Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Мер Києва Віталій Кличко вдруге зустрів Новий рік із захисниками на передовій. Зокрема, Кличко в новорічну ніч привіз захисникам на передову на сході України вісімдесят еф пі ві дронів, вісім квадрокоптерів Мавік три та інше спорядження. Про це повідомила прес-служба Київської міської державної адміністрації. Наші захисники із фронту передають усім вітання з Новим роком. Вже за традицією другий рік поспіль зустрічаюсь з бійцями на Донбасі. Заїхав привітати військових, які б'ються на найгарячіших ділянках фронту на сході України, зауважив Кличко. Також він заспівав захисниками новорічну колядку. Мер Києва також відвідав двадцять шосту та дев'яносто другу бригади, п'яту бригаду, а також батальйони «Свобода» та «Карпатська Січ». Привезли їм дрони вісімдесят еф пі ві та вісім квадрокоптерів «Мавік три», деяке інше спорядження, про яке вони просили, хімічні грілки, продукти харчування та багато іншого, додав він. Після тих усіх заяв він вирішив наостанок додати: підтримуємо наших бійців, які героїчно б'ються в найскладних умовах, без сну, в холоді й багнюці під постійним вогнем ворога. Сьогодні всі вони згадували свої родини, трохи жартували і згадували одне бажання. Ви знаєте яке? З Новим роком нехай він буде для України переможним, підкреслив Кличко. Та чогось він вирішив виставити себе таким благородним янголом на Новий рік. Видно, він вирішив взяти приклад заядлих піарників на армії Дмитра Разумкова та Петра Порошенка. Та чомусь це все робилось на Новий рік, але за весь рік Київ виділив менше всього коштів на допомогу армії, проте бюджет в бруківку Кличко виділяв гарно і швидко. Та на цьому не закінчилось. Мер Києва вирішив піднятись в очах киян і заявив, що Київрада вносила зміни до бюджету, аби збільшити допомогу українській армії практично на кожній сесії. Чимало коштів спрямували і на зведення фортифікаційних споруд, і дуже велика робота в цьому київських комунальників, які допомагали теробороні. Водночас місто не тільки купувало дрони та спеціальну техніку, а й виділяло кошти для військових та їхніх родин. До слова, місто надає матеріальну допомогу ветеранам та родинам героїв вісімсот мільйонів гривень тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Також ми постійно закуповуємо медичне обладнання для військових госпіталів та реабілітаційних центрів, зазначив мер столиці. Виділяємо кошти й на придбання квартир для родин захисників. Ми повинні зробити все, щоб подбати про людей, які знаходяться на передовій, та про родини, які на них чекають вдома. Також для матеріального заохочення новобранців Київ виплачує тридцять тисяч гривень мобілізованим з першого грудня і робитиме це й дві тисячі двадцять четвертого року, наголосив Кличко. Мер Києва водночас звернув увагу на той факт, що українські міста втратили важливий засіб фінансування для допомоги армії – військовий П Д Ф О. Восени цього року цей збір перейшов до державного бюджету. Для багатьох міст, особливо невеликих населених пунктів, це було надзвичайно вагомим джерелом фінансування місцевого бюджету. На наступний рік ми попередньо запланували в бюджеті один мільярд гривень на допомогу армії, але можу запевнити, ми й надалі будемо збільшувати допомогу, незважаючи на те, що в нас забрали військовий П Д Ф О, а це втрати для бюджету столиці близько семи мільярдів гривень.
Це при тому, що Київ досі віддає в держбюджет шістдесят відсотків П Д Ф О, інші міста сорок відсотків. Але, повторюю, ми будемо робити все, аби ефективно допомагати нашим захисникам, підкреслив Віталій Кличко. Саме такі висновки Віталій Кличко зробив. Проте народ бачив інше та виокремив кардинально інші висновки для себе. Адже те, що замість закупівлі військової допомоги чи збільшення бюджету на допомогу армії, все вкладалось у ремонт доріг, мостів і бруківку, не розуміючи, що це наразі не на часі. А як починались мітинги киян, то їх просто ігнорували, тому якби він не хотів повторювати тактику Порошенка, в нього не вийде. Надто вже багато скандалів випливло за дві тисячі двадцять третій рік. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та